Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у мене для вас киш з тунцем. На початку підготуємо овочі. На рослинній олії обсмажуємо цибулю та часник. Потім додаємо терту моркву, селеру і тушкуємо 5-7 хвилин. До нарізаної капусти я додаю сіль зі спеціями та добре переминаю. Посилання на рецепт такої солі я залишу під відео. Коли овочі обсмажилися, зсуваємо їх на один бік. А на вільний край викладаємо трохи капусти та обсмажуємо. Коли капуста обсмажилася, з'єднуємо її з усіма овочами. Далі знову зрушуємо всі овочі на один край, при необхідності додаємо олію і знову на вільний край викладаємо капусту. І все повторюємо. Підготовлену форму змащуємо вершковим маслом. Викладаємо будь-яке на ваш смак тісто, листове чи пісочне, та робимо проколи. Зверху викладаємо консервований тунець, попередньо злив рідину. І далі викладаємо підготовлені овочі. А зараз підготуємо заливку. Яйця збовтуємо, додаємо борошно, добре перемішуємо. Додаємо сіль, перець і поступово додаємо молоко. Робимо проколи, щоб рідина легко просочилася усередину. І виливаємо зверху підготовлену заливку.
Відправляємо форму у заздалегідь розігріту духовку до 180 градусів на 50 хвилин. За 10 хвилин до готовності виймаємо форму, посипаємо тертим сиром і відправляємо знову у духовку до утворення золотистої скоринки. Коли страва готова, даємо їй трохи охолонути та подаємо до столу. Подивіться, яка краса! Соковитий, ніжний та ситний пиріг підійде як на обід, так і на вечерю. Цей пиріг також може стати прикрасою і для святкового столу. Якщо вам корисно було це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!